Всім привіт! Мене звати Ігор. Я хочу розказати про те, як я проходив курс від InGame. Я закінчив курс 2 тижні тому, а зараз вже працюю в естонській ігровій студії, яка займається розробкою мобільних ігор. Влаштуватися туди мені допомогли куратори і HR-спеціалісти з InGame, за що я їм дуже вдячний. Чесно, я спочатку не вірив, що ось так без досвіду мене можуть взяти на роботу. А тепер я вже працюю на позиції Junior 3D-моделера в класній команді з хорошим керівництвом і перспективами. До речі, стартова зарплата на цій позиції була 1300 доларів, а через півроку має підвищитися до 2000 доларів. Коли я проходив тестове, то для мене не було нічого складного. Все це ми вчили на курсі. І також роботодавцю дуже сподобалось моє портфоліо з курсу. От. Навчання взагалі проходило для мене як польові збори, тільки в творчій атмосфері. Олег і куратори, вони пояснювали все до самих дрібниць, завжди допомагали там, де це було потрібно. Мені було дуже цікаво вчити щось абсолютно нове, бо я ж починав з нуля, і я взагалі до цього нічого не знав про Blender. Тому всім, хто ще сумнівається, я рекомендую цю нішу. Вона точно варта вашої уваги, там багато роботи, там багато замовників, і ви точно зможете там заробляти, бо InGame дає вам гарантії працевлаштування. Ще раз, ребята з InGame, я дуже вам дякую і бажаю розвиватись і ставати кращими.